Для Дениса це улюблені заняття. Ось так кривлятися досхочу йому не дозволяє більше жоден дорослий. А тут весь урок і результат на язику. Малим веселі гримаси, а логопеду-дефектологу Тетяні кропітка робота, гімнастики, чистомовки, години тренувань, аби подолати складнощі у вимовлянні звуків та букв.
З Денисом ми вже, в нас є постанова звуків шиплячих, ши, си. Зараз ми з ним закріплюємо вже нашу ши, закріплюємо ши, диференціюємо ши, си, вже більш, ну, такий етап завершений. Потім у нас ще є буква Л, яку нам треба автоматизувати, поставити, і звук Р. Дзеркало для того, щоб дітки бачили свою артикуляцію, тому що коли вони дивляться самі на себе, вони бачать рухи своїх губ, своїх щік, правильно як язичок поставити, за верхні зубки, за нижні зубки, тому що вони повинні бачити саме себе по своєму прикладу, далі, щоб вони вчились так говорити.
Тетяна Федиченко – логопед-дефектолог. Вимушено переїхала до нашого міста із Херсона ще у квітні, як і більшість українців, що тікали від війни. Зараз тут вона не тільки займається із дітками, що погано вимовляють слова, а й з малечею із аутичними розладами.
Специфіка моєї роботи заключається в тому, що я займаюся дітками від тяжких порушень, таких як РАС, ну, аутизм, затримка мовного розвитку, так як до постановки звуків дітками, яких там немає певних ри, ли, ну, різних звуків різних груп. Треба знайти підхід до кожної дитинки, продіагностувати дуже якісно, але потім, коли вже звикаєш, коли розумієш всю програму корекційну, вже маршрут вже готовий, тоді вже більш-менш.
Тетяна – спеціаліст у своїй справі. Вона позитивна, відкрита та завжди усміхнена. Розповідає, що має свої секретики для того, аби дитина прийняла її та не боялася працювати.
Спочатку, коли приходять перший раз на консультацію з батьками, то бояться, спочатку не всі підходять, але коли в мене є такий метод задобрити діток, я використовую наклейки. Я відразу попрацюю з ними і даю наклеєчки. Вони тоді вже такі дуже раді, дуже задоволені вже, що в них є наклейка, в них є подарунок. І далі вже вони приходять, вони знають, що ми гарно працюємо, ми отримуємо якийсь маленький подаруночок і, звичайно, дуже-дуже їм подобається. Вони до мене біжать, сумують, коли мене немає. Дуже до серця беру всі їхні проблеми. Коли не виходить, я там з ними сумую. Коли виходить, то, Боже, у мене тут реакція така, що я й долоньки хлопаю, і ми радіємо, і сміємось.
Працює логопед-дефектолог кожного дня у одному із кабінетів управління праці та соціального захисту населення і запрошує батьків приводити своїх діток, якщо в тому є потреба. Фахівчиня каже, кожна четверта дитина не говорить вчасно. Все частіше мовчазні малюки у 2 і 3 роки замість розповідати зависають у мультиках і втрачають дорогоцінний час на розвиток мовлення.
Тому Тетяна закликає відкладати телефони і планшети, а із дітками говорити. Навіть у півроку, якщо немовля не угукає, уже варто прийти до лікаря. Вчасна корекція в маленькому віці виправляє 90% усіх дефектів мови.